28 листопада російські війська обстріляли цивільні об'єкти Дніпра.
Ну, гучно, дуже гучно було, дуже гучно. Я схватилася, то у мене там знакома живе, вона й дим бачила, як ішов. Я бачила, як ракета летіла. То, що мої вікна сюди виходять, і так огонь, отак красним тільки жик. Ну, страшно, дуже страшно.
Дети испугались.
Дети испугались, то есть жена испугалась, то есть кошка испугалась.
Дуже близько, дом затрясся, дуже перелякалися.
Місто атакували чотирма ракетами. Одна з них вдарила по цьому приватному підприємству.
На даному об'єкті зруйновані вантажівки в результаті ракетного удару. Загиблих та постраждалих немає. Задіяно було всього 4 оперативні розрахунки та 28 чоловік особового складу. На даному об'єкті пожежі не було. Були значні руйнування будівлі та вантажних автомобілів.
Три інші ракети також влучили у приватне підприємства, які не відносяться ані до військових об'єктів, ані до об'єктів інфраструктури. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.